Без повітря ми не можемо жити, і якщо людина не може дихати, вона проживе тільки декілька хвилин. Тому і стреси, пов'язані зі страхом за життя, ситуаціями, в яких ніби важко дихати, або загрозою життя, такими як напад на людину, на близьких, на територію, напряму впливають на тканини легень, на гортань, трахеї, бронхи, альвеоли легень. Тема велика, тому буде дві частини. Сьогодні буде саме про гортань і бронхи. Вітаю на каналі Світ всередині. Мене звуть Ірина, я продовжую знайомити вас з германською новою медициною або науковою психосоматикою. Будову легень більшість знає ще з часів шкільної анатомії. Вони складаються гортань, складена з хрящів і м'язів, над яким розміщується клапан, який перекриває повітряні шляхи при ковтанні. Далі йде трахея, вона така доволі міцна, спереду має хрящову тканину. І далі вже розгалуження бронхів, які переходять, розгалужуються ще більше в бронхіоли, і ті, в свою чергу, закінчуються альвеолами, в яких і відбувається газообмін, засвоєння кисню і вивільнення вуглекислого газу. Внутрішня поверхня гортані і бронхів вислані ектодермальною тканиною, яка у нас управляється з кори головного мозку, зі скроневої саме частини, з однієї сторони бронхів, а з іншої сторони гортані. В залежності від того, чоловік чи жінка, лівша чи правша, буде на різні конфлікти відповідати або бронхи, або гортань. І від цього буде залежати, який конфлікт вразить гортань, а який слизову бронхів. Стреси, які викликають процеси в цій тканині, вони пов'язані або з сильним страхом, або переляком, що можна сказати, або з конфліктом територіальної загрози. Якщо, до прикладу, чоловік правша або жінка лівша переживає конфлікт переляку, страху, коли людина замирає ніби, буде задіяна тканина гортані і буде відбуватися ларингіт, скоріш за все. А при конфлікті за страху за територію буде відбуватися запалення в бронхах. У жінки, у жінки правши і у чоловіка лівши буде навпаки. В конфліктній фазі відбувається у нас руйнування клітин, а в фазі відновлення тканина набрякає, запалення буде, сильний може бути набряк, і може навіть перекриватися просвіт бронхів. Зробиться дихання через це таким важким, зі свистом. Хоча відновлення в ектодермальних тканинах відбувається за допомогою вірусів. При сильних запаленнях може бути ще задіяна м'язова тканина, і тоді будуть присутні і бактерії, буде вже бактеріальний бронхіт.
У нас всі процеси в тілі відбуваються, як ви вже, мабуть, знаєте чи з моїх відео або просто цікавилися, в дві фази. Тобто відбувається якась стресова подія, яка була сприйнята драматично і ізольована, потім буде відбуватися конфліктна фаза. В даному випадку це страх якогось нападу, якоїсь, можливо, очікуваної атаки або, навпаки, сильного страху якогось. І буде, скільки людина буде знаходитися в цьому стані, стільки буде конфліктна фаза. І наскільки сильно людина переживає, наскільки драматично, і буде сильне тоді відновлення. Після того, як загроза минула, відбувається відновлення. І в першу, в першу частину цієї фази до епікризу буде набряк, висока температура, закриваються стінки бронхів, можуть звужуватися, буде сухий кашель. В епікризі в самому буде відбуватися виштовхування зайвої рідини не тільки з органу, а і з ділянок мозку, які саме були включені в цей конфлікт, тобто зі скроневих частин. І після епікризу вже буде повністю відновлення, і тоді вже температура спадає, і буде мокрий кашель, буде відкашлюватися, тобто людина вже йде на одужання. Біологічний зміст саме цього процесу, чому відбуваються процеси саме в бронхах і в гортані, це в тому, щоб розширити просвіт бронхів в конфліктній фазі за рахунок того, що руйнується ось цей верхній шар епітелію бронхи, і ми могли би набрати багато повітря для того, щоб закричати, заричати і налякати свого ворога. Хоч цей ворог, наприклад, це колега, який прийшов і зайняв ваше місце під час вашої відсутності. І, а біологічний механізм, він залишається природній, такий, як і у тварин. Треба відігнати ворога. Діагнози, які ставлять пов'язані з гортанню і бронхами, зазвичай ставлять вже в фазі відновлення. Тобто в цей момент ми вже одужаємо, вже у нас конфлікт завершився. Коли є запалення, температура, або деякі діагнози ставлять під час епікризу, це, наприклад, астматичний напад або при крупі, при дифтерійному. Тобто ставиться в момент епікризу, коли є напад. До речі, тему дифтерії і астми я буду ще розбирати додатково, це в наступному відео. Для германської нової медицини, в принципі, в цих діагнозах вони не суттєво відрізняються. Чому? В плані того, що неважливо, який збудник був причиною запалення, чи це дифтерія, чи це грип. Головне, що треба зрозуміти, що симптоми ми відчуваємо в фазі відновлення тканин. І якщо виявити причину, усвідомити, зрозуміти, як не треба було реагувати, наприклад, можливо, Сильно драматизували ситуацію, можливо, переживали ізольовано від всіх, нікому не розказували. Треба зрозуміти, де і як ми прореагували неправильно для нашого організму, як потрібно було, чи як запобігти тому, щоб не повторювалася така сама ситуація. І тоді процес відновлення буде відбуватися один раз, закінчиться, людина одужає повністю. Ще важливо, як людина лікується. Якщо ми сприймаємо багато таких ліків, як парацетамол, нурофен, якісь терафлю, те, що знижає симптоми, то відновлення, воно відбувається, але воно розтягується дуже в часі. Воно виходить, що ми зменшуємо симптом, а сам, саме захворювання, одужання, воно повинно пройти ось цей біологічний процес. Ми можемо знизити трошки симптом, коли, коли нам дуже важко, але треба розуміти, що це розтягує бронхіт або ларингіт в часі. Тобто оці ліки, вони нас повертають в фазу конфліктну. Ми попадаємо в фазу симпатикотонії, тобто в конфліктну фазу. І виходить, що йде в переміжку фаза відновлення, фаза конфліктна, і затягується цей процес. А такі засоби, як чаї, наприклад, якісь там інгаляції і так далі, вони не дають ось цього перепаду. Якщо запалення хронічне, хронічний бронхіт або астма відбувається при захворюванні, що ми постійно натикаємось на якісь треки, або звикли реагувати на стрес певним образом, або фаза відновлення перемежується конфліктною фазою. І в цих випадках може або може так руйнуватися тканина, що буде задіяний слизовий шар м'яз бронхів або гортані, або стінки бронхів не встигають відновитися і будуть дуже тонкі. Мова тут йде про гіпертрофічний, деформуючий бронхіт. При постійних конфліктах і відновленнях у цих межуваннях тканина бронхів зазнає змін, з'являється рубцева тканина, яка не дає просвіту бронхів повністю відновитися. І тому залишається затруднене дихання і присвістування. Якщо до бронхіту додається синдром, конфлікт для збиральних трубочок нирок, конфлікт біженців, і про синдром є окреме відео на каналі. Якщо додається синдром, то людина отримує бронхіальну пневмонію. І якщо конфлікт дуже важкий, він триває більше п'яти-шести місяців, додається цей синдром, набряк легень, наповнення легень рідиною. І наповнення це може доволі бути сильним. І таке ж саме наповнення відбувається і в мозку, в цих, в цих самих от ділянках хамера, які в скронях знаходяться. І через це сильний набряк в мозку людина під час епікризу може впасти навіть в кому.
Або навіть летальний вихід буде. Тому в першу чергу треба зняти ось цей набряк, цей синдром. Підтримка рідних, не ізолювати по можливості людину, щоб вона була в безпечному для себе місці. Людину треба оточити турботою, підтримкою, заспокоювати, підбадьорювати. А тепер пригадайте підход у лікуванні атипічної пневмонії, ковіду, ось ця ізоляція, залякування. Сама обстановка була настільки жахливою, що вижили, в принципі, саме самі такі стресостійкі, у кого був ресурс або могли реагувати якось спокійно на цю загрозу. І от наша задача саме зараз берегти себе і своїх рідних від можливої нової епідемії, яка відбудеться після відновлення миру, після або перемир'я, коли люди, люди перестануть відчувати ось цю загрозу нападу на себе, загрозу атаки і загрозу того, що, скоріш за все, будуть нас лякати новою епідемією. А ми ще будемо мати підтвердження того, що почалася епідемія, тому що люди масово будуть одужувати від конфлікту територіального, сильного територіального страху або страху за територію. Тобто ми повинні розуміти, що це відбудеться. Це не предсказання і не вангування, це біологічний процес. Більшість людей знаходиться в конфлікті територіальному, територіальної загрози зараз, і буде відновлення. Тому розуміння цього процесу, підтримка один одного, спокійне проживання, не слухати залякування, бути настроєним на одужання, тоді не приєднається синдром і одужання пройде спокійно. Це буде бронхіт, буде спокійне одужання. Ставайте самі собі підтримкою. І якщо в фазі відновлення від територіального страху або сильного конфлікту переляку, в фазі відновлення зробити дослідження і побачити, що клітини сильно ростуть, і, по суті, це вони відновлюються, а лікарі поставлять діагноз рак бронхів або рак гортані. Теж треба розуміти, що це відновлення. І, звісно, якщо було таке дослідження, якщо поставили такий діагноз, значить симптоми сильні, симптоми важкі. І, звісно, це буде зайвий ще переляк від цього, да? І посилюється знову цей конфлікт. Тобто з такої ситуації виходити самому важко. Звісно, в цьому випадку краще мати підтримку спеціаліста з германської нової медицини, який допоможе остаточно вирішити конфлікт і пройти цей процес без страху, тому що дійсно це вже одужання. Тут головне, щоб у організму вистачило ресурсу і не було синдрому біженця. Тобто знімаємо синдром, ще раз кажу. Плюс ще при діагностуванні такому може людина попасти в такий додатковий конфлікт і отримати додатковий процес в легенях. А це вже буде процес для альвеол, тому що запускається страх смерті. А це може відбутися саме від діагнозу, який загрожує життю.
Ми це теж будемо детально розглядати ще в другій частині цієї теми. Отже, що ж робити, щоб полегшити стан, не попасти в хронічне захворювання? Ми повинні пригадати, що відбулося з симптомів, тобто шукаємо страх за територію або за особисту безпеку. Страх за себе або рідних – це сильний переляк, або випадок, коли хотілося кричати, нападати на когось, на ворога, на суперника, або хотілося докричатися до когось, доказати свою думку. Тому при відновленні ще може бути сиплий голос, будуть затронуті голосові зв'язки. І коли ви зрозуміли, що саме викликало конфлікт, думаємо, як можна відреагувати по-іншому. Або думаємо, як запобігти такій загрозі наступного разу, щоб програма не, не зависла у цьому стані відновлення конфлікт. Які ситуації можуть бути? Ну, наприклад, конфлікт для цієї тканини в цілому можуть бути і під час тривоги, коли людина дуже боїться прильотів, наприклад. Ми зараз всі в такому стані знаходимося. Або взагалі загроза нападу на ваше місто, загроза страшної епідемії може викликати масовий територіальний страх. І потім після загрози буде масове одужання бронхітами, ларингітами, дифтерією, астмою і, або ГРВІ з кашлем. Наприклад, ситуація з ковідом – це чистіший територіальний страх. Всі очікували нападу на себе вірусу. І чим більше залякування, тим гірше по симптомах епідемія буде. І ви скажете, ну, ковід – це ж не тільки кашель, все вірно, ковід – це і ковід, і грип, і дифтерія, і кашлюк – це все ніби борщ з усіх симптомів. Тобто одночасно відбувається конфлікт і одночасно відбувається відновлення для багатьох тканин. І ми можемо реагувати по-різному, ми можемо реагувати різними органами. І якщо от при всьому цьому ще й додатково є територіальний страх, то буде людина мати саме кашель. Дитина, наприклад, може відреагувати на монстра, який на екрані з'явився. І це вже буде територіальна загроза. Мама може налякати дитину, що папа прийде з роботи, з тобою розбереться, щоб ти не бідокурив. Дитина реально побоювала, і так побоювалась батька, а при такій загрозі може реально попасти в конфлікт для слизової дихальних шляхів. Або неочікувано людина бачить страшну аварію, в неї нібито все спирає там так всередині, і вона потім прокручує, як, як страшно, якщо б ця машина наїхала саме на мене. І вона ніби в цьому конфлікті може продовжувати жити і боятися, хоча вже загрози немає. Коли людина забуває, в неї буде відновлення від територіальної загрози або сильного переляку. І ще як приклад, коли людина намагається щось донести людям, На уроці, на лекції якийсь вчитель або коуч намагається впевнити, а люди якось реагують, ну, типу, це нам не дуже потрібно, і ось людина знаходиться в конфлікті, вона не мо-, не може донести цю інформацію, вона не може докричатися. І хоча слухають її не вороги, да, але все одно ось це напруження для гортані і голосових зв'язок відновлені будуть теж симптоми ларингіту і осіплость голосу, тому що схожий дуже конфлікт, то не могли накричати, не могли докричатися, ось так. І ось до ворога, який поряд нашій території є, ми теж намагаємось докричатися, щоб показати, що це наша територія, не заходь на мою територію. По прикладу, як пес буде лаяти біля воріт, так і людина, яка намагається донести, докричатися до слухачів, зверніть увагу на те, що я кажу. Але аудиторія пасивна, ну, не зацікавлена, тобто результату немає, відновлення, тому і осиплість голосу, і ларингіт. І у пса, наприклад, не буде кашлю, він налаявся. Ось коли ви, ось коли ви забороняли на когось на прогулянці лаяти псу, а пес слухняний, то в нього то теж може бути кашель. От саме приручені такі тварини, які слухаються людей, вони хворіють чоло-, такими людськими хворобами. І, до речі, я нещодавно зрозуміла, що ось кошка, наприклад, вона кашляє, і як раніше казали, що це паразити, скоріш за все, то зараз я розумію, що ось це саме кашель, то це неможливість прогнати, наприклад, сусідського кота. У них там свої розборки за територію йдуть, да? Щось не вийшло. І буває таке, от їх декілька, в мене три, і вони приходять, і всі одночасно три кашляють. Чому? Тому що вони там всі були, приймали участь у цьому відганянні того кота, який приходить в гості. І, виходить, всі кашляють через це. Територіальна загроза. Як ще можна описати ось це саме територіальну загрозу? Ну, щоб було зрозуміло, от ворог, він ніби близько, він ще не напав, да? Я його чую, я його е, відчуваю, і я повинен закричати, щоб ворог знав, що це моя територія, відлякати його. Але якщо ви не закричали, ви ніби онеміли від страху, то ось це і відбувається конфлікт. В терапії при хронічних захворюваннях навіть радять саме пригадати ситуацію і прям наричати, накричати, навіть реально накричати, покричати, да? Представляючи ту людину, з якою ти не зміг вияснити відносини, які загрожують твоїй території. Територія може бути все, що завгодно. Може бути будинок, може бути тіло, може бути е, своя якась певна думка, і мені загрожують.
Тобто тут вже треба розбиратися індивідуально з кожною ситуацією. Дуже важливо розуміти, що сама хвороба може стати для нас повторним конфліктом. От якщо ми не знаємо ось цих біологічних законів, ми не знаємо, що відбувається, то часто я спостерігала сама і, і у себе, і у близьких людей, що буває таке, що коли людина боїться симптомів і вона важко переживає сам процес захворювання, то вона ем, получає ще додатково один конфлікт загрози території. Тобто це вже симптоми, а я боюся, що далі буде пневмонія. Ось у мене бронхіт, а я боюся, що буде пневмонія. Або ларингіт, і потім він переходить в бронхіт. Чому? От, наприклад, отримали ларингіт, і він у вас, як виходить, від якогось переляку, да, ви отримали. А потім ви боїтеся, що ви далі будете тільки хворіти, що у вас положать в лікарню, ще щось, і получаєте повторний конфлікт. І людина нібито ще йшла на одужання, і тут починається знову захворювання, починається кашель і так далі. Чому так відбувається? Тому що це вже повторний конфлікт. Тобто це теж треба знати, це теж треба розуміти і не попадати ось цей повторний конфлікт. Тоді одужання буде швидше. І от ми отримуємо такий довготривалий процес. Виходить, що всі ускладнення, вони додаються до першого конфлікту. Інші захворювання дихальної системи будуть в наступних відео. Поставте дзвіночок, щоб не пропустити, підписуйтесь, ставте лайки, щоб цю інформацію отримали люди, яким вона необхідна. Задавайте питання в коментарях під цим відео, я залюбки відповім. На все добре, до наступних відео.